На календарі двадцять перше жовтня. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року почалася операція під кодовою назвою «Захід». Масове виселення українців з західних областей України до Сибіру – одна з багатьох трагічних сторінок нашої історії.
Понад сімдесят шість тисяч людей тоді примусово депортувала радянська влада. Це були і члени родин учасників Української повстанської армії, і просто мирні жителі, котрих звинувачували у співпраці з націоналістами.
Багато з них так і не повернулось на рідну землю. Це була спроба придушити опір українського народу та зламати його волю до свободи. Але історія показала, що дух нашого народу сильніший за будь-які репресії.
І сьогодні це доводять ті, кого чергова хвиля російської агресії змусила покинути свої домівки. Просто зараз ми вирушаємо до Талліна. Там наші відкрили кафе і тепер знайомлять естонців з Україною за допомогою нашої національної кухні.
<laughs> О!
Наш фірмовий файна борщ з трьома видами м'яса. Раз. Зелений борщ з трьома видами м'яса два. У нас сьогодні є карпатський борщ з м'ясом і грибами, черкаський з м'ясом і квасолею, тобто такий центральноукраїнський варіант борщу.
Десять видів борщу, а ще українські вареники, рулька, котлета по-київськи. І це лише невеличкий асортимент страв, які подають у цьому кафе в столиці Естонії Талліні. Заклад називається «Борщ та вареники».
Дуже приємно, коли українці, які до нас приходять, що вони кажуть, у вас смачно, як вдома.
Мирослав відкрив кафе орієнтовно рік тому. Раніше з дружиною готували українські страви на замовлення для різноманітних заходів.
У березні, квітні ми відкрили наш заклад, який працював два, майже три роки тільки на доставку. І плюс ми дуже багато за ці три роки працювали на фестивалі.
Наразі у кафе Мирослава працюють лише українці. Переважна більшість з них переїхала до Естонії після початку Великої війни.
З Полтавщини і з Хмельниччини. У нас також сьогодні дівчина з Харківщини. У нас є дівчина, у нас є жіночка з Херсону, є з Нової Каховки, є з Дніпра, Запоріжжя є.
А от відвідують кафе не тільки співвітчизники, часто у гості заходять естонці. Мирослав зізнається, українська кухня їм дуже до вподоби, особливо борщ. Тому у закладі часто організовують його тиждень, коли основна страва в меню – це борщ із певного регіону України.
Наступного тижня ми швидше за все будемо робити чорноморський борщ. Це Узбережжя Херсонщини, Чорноморської, Миколаївщини.
Мирослав з командою постійно долучається до ярмарків і фестивалів, які організовує в Естонії українська діаспора.
Ми дуже тісно співпрацюємо, в тому числі з посольством, ми дуже інтегровані в громаду. Ми презентуємо на всіх вулицях їжі. Тут досить таке розповсюджене явище великі вулиці їжі.
У кафе "Борщ та вареники" завжди лунає українська музика. Інтер'єр у ньому теж з національним шармом. На стіні тризуб і велика мапа України з жовто-блакитним прапором, а ще шеврони військових бригад, котрим Мирослав з командою допомагає. Адже за чайові, що залишають відвідувачі, купують захисникам речі, яких ті потребують.